Заступник голови Держстату, вже сказала, Артем Рудько з темою «Цифрова трансформація в органах державної статистики». Ар- Артеме Олексійовичу, хочу попросити, повторюсь, вас, перед тим, як почнете ви свій виступ, відповісти коротко, буквально, на питання, яке надійшло від нашої, нашого члена Харківської бісквітної етат. Прошу вас, Артеме.
Добрий день, колеги. Дякую за запрошення на ваш захід. Щодо питання, давайте я виведу на екран формальну відповідь, так буде, буде легше сприйматися. Ну, головною причиною є на сьогоднішній день недостатня кількість звітності, яку ми отримуємо від підприємств. Це якщо коротко. Закон, прийнятий в березні двадцять другого року, який надає право суб'єктам звітування не звітувати, їм, ну, для нас, на жаль, досить суттєва частина респондентів користується цим правом, і ми недоотримуємо достатньої кількості звітності для того, щоб репрезентативно порахувати певні статистичні показники. І цю, цю відповідь я передам організаторам офіційно. Тут є як загальна інформація, так і безпосередньо по запиту щодо виробництва промислової продукції за видами середньомісячної заробітної плати, деталізація, яка інформація була опублікована і яка не була опублікована. Якщо по цьому є питання, прошу.
Ні-ні. Артеме, я вибачаюсь, ви ж будете з презентації розказувати про свої інновації, так?
Так, так.
Ви, будь ласка, ж нам надійшли ті питання, відповідь і презентацію. Ми ж зробимо розсилку масову.
Так.
Добре, дякую.
Добре.
Починайте.
Цифрова трансформація Держстату. Я трошки розповім, з чого ми починали і де, де зараз знаходимось. Ініці... Ініціатором цифрової трансформації був, було Міністерство цифрової трансформації в особі віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій України Михайла Федорова. В літку двадцять першого року в сферу компетенції віце-прем'єр-міністра було додано галузь статистики, і починаючи з літа було проведено низку, літа двадцять першого року було проведено низку аудитів інформаційних систем Держстату на сучасність, скажімо так.
І перший зовнішній аудит було проведено в грудні двадцять першого року, і в результаті цього аудиту було визначено, що ну, дві, дві основні такі проблеми інформаційних систем на той момент, використов-, які використовувалися в Держстаті, це, по-перше, для всієї кількості статистичних спостережень на той момент близько дев'яноста, використовувалось більше сорока п'яти різних систем, які були не інтегровані між собою. З точки зору внутрішнього обміну інформацією це було досить неефективно. І по-друге, якщо розділяти процес статистичного виробництва на основні етапи, це збір інформації, обробка інформації, поширення, ці етапи також були не інтегровані між собою і використовувалися різні системи для всіх трьох етапів. І ви всі, напевно, бачили, знаєте, старий сайт Держстату, який, ну, досить застарілий, і він ніяким чином не інтегрований з системою виробництва. Тобто будь-яка інформація, яка потрапляла на цей сайт, вона викладалась туди відповідними департаментами, людьми в ручному режимі. Це займало дуже велику кількість ресурсів, які потенційно можна було автоматизувати і оптимізувати. Після цього на початку двадцять другого року було розроблено концепцію цифрової трансформації. Ключовим елементом цієї концепції було саме створення нової інформаційної системи, яка має вирішити ці проблеми, має інтегрувати в рамках єдиної платформи етапи збору, обробки і поширення інформації і дати можливість на єдиній платформі реалізу-, реалізувати всі існуючі статистичні спостереження і ті спостереження, на які буде запит у суспільства в майбутньому. Після цього в рамках цієї концепції ми звернулись за фінансуванням до фонду «Східна Європа», і вони обрали підрядника на виконання цих робіт на розробку платформи компанію ІПАМ. Далі протягом півтора року тривала ця розробка і впровадження цієї платформи. Платформа називається «Сигма». Вона була впроваджена в дослідну експлуатацію в жовтні двадцять третього року. Приблизно в той час також було запущено новий портал поширення в режимі бета в серпні двадцять третього року. І в той же момент була створена державна установа Центр обробки статистичних даних. Це окрема юридична особа в підпорядкуванні Держстату, в якій ми формуємо команду саме фахівців з дата-аналітики, програмістів Python, фахівців з розробки інтерактивних дашбордів.
Тому що таких компетенцій в старому Держстаті не вистачало, і для того, щоб це як окрему структуру реалізувати, була створена ця державна установа. Після цього ми запустили процес міграції історичних даних. За період останніх трьох років для спостережень з річною періодичністю і на період двох років для спостережень з більш з, з періодичністю квартальною або місячною. Також було проведено онлайн-опитування. Це складова <clears throat> платформи Сигма, яка була розроблена, це модуль онлайн-опитувань. В вересні-жовтні двадцять третього року було проведено, проведено пілотне, пілотне опитування обстеження робочої сили. В грудні проведено пілотне опитування ЄУСІЛК, це обстеження умов життя домогосподарств, в, яке відповідає вимогам Євростату. І на замовлення Міністерства молоді і спорту було проведено обстеження здорового образу життя у населення. І також ми разом з партнером по розробці займаємось впровадженням перших п'яти державних статистичних спостережень на цю платформу. Далі трошки детальніше. В рамках початкового аудиту і розробки концепції було визначено п'ять типів основних користувачів статистики. Це міжнародні організації, національний рівень України, регіональний рівень України, приватний сектор, журналісти, науковці та неурядові організації. Визначено бачення майбутньої статистики, на яке ми орієнтуємось в під час реформи, це надійні дані для ухвалення управлінських рішень, які ефективно отримані та оброблені і доступні в режимі реального часу. Визначено стратегічні цілі, які на сьогоднішній день все ще є актуальними, ми їх не переглядали: ефективне виробництво статистичних даних для прийняття управлінських рішень, оптимізація структури Держстату та розвиток інноваційної дата-аналітики та інтеграція до європейського статистичного середовища. Трошки детальніше про саму платформу, яка була впроваджена. Платформа розгорнута за межами України в нахмарних ресурсах Microsoft з використанням технологій Microsoft Azure, як для віртуальних технічних віртуальних машин розміщення серверного середовища, так і з точки зору використання сервісів. Для завантаження даних платформи використовуються сервіси Azure Data Factory, Microsoft Power Automate. Для, на етапі е, обробки даних використовуються е, Jupyter Notebook і скриптова мова програмування Python. І на етапі поширення розгорнуто новий портал на платформі Drupal з можливістю інтеграції інтерактивних дашбордів з використанням Microsoft Power B I. Причому платформа відповідає стандарту, зберігає дані у відповідності до стандарту S D M X, що дозволяє в майбутньому поширювати інформацію з міжнародними інституціями в тому форматі, який на сьогоднішній день в світі є єдиним стандартом для статистичної інформації. І плани на майбутнє – це введення платформи в промислову експлуатацію, тому що вона знаходиться в дослідній, це другий, другий етап дослідної експлуатації на сьогоднішній день проходить. Ми в наступному році будемо вводити її в промислову експлуатацію і розвиток додаткової функціональності платформи. Також в рамках системи було розроблено новий портал, який, по-перше, відповідає з, іззовні, відповідає вимогам дизайн-системи дії. Натомість розміщення окремих файлів, як це було раніше, формату Excel, Word, P D F, по статистичним спостереженням, вся інформація завантажується в єдиний банк даних з відповідними можливостями фільтрації і вивантаження масивів, конфігурованих по запиту користувача. Також реалізована можливість доступу до всієї інформації, яка зберігається в банку даних по ей пі ай. Це дуже корисно для е, організацій, які хочуть налагодити автоматичний обмен, обмін інформацією і автоматично отримувати будь-яку інформацію, яка опубліковується на сайті Держстату. Е, в планах на наступну половину цього року е, розроблено додатковою функціональністю, яка стосується регіональної статистики, для того, щоб позбутись окремих регіональних сайтів, які на сьогоднішній день представлені по областям Держстата, і вони самі по собі досить там зручні для використання в рамках області, але коли постає задача порівнювати інформацію різних областей, ми отримували дуже велику кількість скарг, що із-за того, що сайти не структуровані однаковим чином, це незручно. Коли вся інформація буде в однаковому вигляді знаходитися на єдиному сайті, це має вирішити цю проблему. Буде продовжено процес міграції історичних даних та додаткова розробка специфічних відображень даних, наприклад, балансових рахунків.
Окремо хочу зазначити, що на етапі аудиту було проведено розрахунки основного часу, який витрачається співробітниками Держстату, як на центральному, так і на регіональному рівні, в першу чергу тут на регіональному рівні, на які спостереження. І е, в спостереженнях обстеження умов життя домогосподарств, обстеженнях робочої сили, сільськогосподарська діяльність населення в сільській місцевості, е, е, дуже істотна частина, близько дев'яносто відсотків часу, витрачається саме на ручну роботу, це фізичне відвідування домогосподарств, опитування населення. І всі ці проблеми має вирішити система онлайн-опитування, яка була запущена в минулому році і пройшла тестування. Ми в цьому році продовжуємо її покращення. Також окремо варто зазначити це спостереження, яке впливає на підрахунок інфляції, це ін-, зміни цін на споживчі товари та послуги, індекс споживчих цін. Це також спостереження, яке в минулому, ну і на сьогоднішній день займає дуже велику кількість ручної роботи в, на регіональному рівні. Для проведення онлайн-опитувань було розроблено окрему платформу а, з використанням надійних методів автентифікації через ай ді точка гов крапка ю а з використанням Дія або Банк ай ді. Дуже великі можливості по створенню складних структурованих анкет, складної логіки переходу між питаннями в анкетах і по результатам пілотних спостережень ну, ми довели можливість використання цієї системи. Зараз працюємо над методологічними покращеннями для того, щоб забезпечити якість репрезентативності вибірки, яка змінюється при переході з технології фізичного відвідування домогосподарств про, по заздалегідь визначеній вибірці на відкриті опитування на широке коло користувачів. По альтернативним джерелам даних. По, як я раніше сказав, що, наприклад, для прорахунку індексу споживчих цін дуже велика кількість часу витрачається. Ми на сьогоднішній день вже маємо домовленості з податковою для того, щоб потрохи заміщати дані з фізичного, фізичної фіксації цін в торгових точках даними з розрахункових апаратів, які збирає Податкова інспекція України.
Ми провели пілотний, пілотний проєкт на продуктах харчування, презентували результати цього проєкту Міжнародному валютному фонду, отримали досить високу оцінку і підтвердження, що цей напрямок варто продовжувати розвивати, і заплановано план дій на цей та наступний рік щодо заміщення даних фізичного обходу точок продажу на дані касових апаратів, як це називається, але на, в Україні вони зберігаються в податковій. Також в сільськогосподарській статистиці ми розглядаємо можливості використання супутникових знімків для великих агровиробників для фіксації типу культур по супутниковим знімкам. Ці такі підходи і технології використовуються в світі. Ми маємо також як консультації з інших статистичних агенцій, так і з компаніями, які безпосередньо опрацьовують супутникові знімки. По транспортній статистиці також впроваджується проєкт використання даних з ВІМ-комплексів. ВІМ-комплекси – це комплекси автоматичного зважування при русі автомобілів. Також було впроваджено новий бренд, більш, більш сучасний, інноваційний, для того, щоб просувати бренд Держстату в, серед населення, популяризувати його і створювати репутацію до офіційної державної статистики. Дуже дякую. У мене все. Якщо є питання, прошу.
Так, Артеме, питань немає. Е, Леся, ти з нами?
Да, я так, я, я з вами.
Леся, е, зателефонуй тоді терміново податківцям, будь ласка, Ларисі Івановні.
Добре.
Так, <clears throat>
Людмила Михайловна, там к- Безквітка підключилася.
Безквітка. Вони хочуть, Артеме, я можу вас, Артеме, е, е, Харків змогла, е, можливість е, з- знайшли, Харківська бісквітна.
Так.
Розкажіть по-простому людям, будь ласка.
Ну, давайте я знову покажу слайд.
Да, покажіть слайди, чітко їм розкажіть, бо вони дуже просили.
Ще раз, якщо коротко, то на, на сьогоднішній день дійсно публікуються не всі дані згідно плану державних статистичних спостережень. Причиною тому є, що Держстат не в змозі виробляти на достатньому рівні якості інформацію, зважаючи на недостатність звітності від підприємств, від суб'єктів господарювання. Згідно закону про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів в період дії воєнного стану або стану війни, з березня двадцять другого року респонденти мають право не подавати статистичну фінансову звітність. І, на жаль, для нас велика, досить велика кількість респондентів, це там менше п'ятдесят відсотків, але все одно значна для точності прорахунків. Вони звітність користуються цим правом і не подають звітність. Ця звітність має бути подана після завершення воєнного стану, і після цього всі прорахунки будуть проведені, і відповідна інформація буде опублікована.
Мгм.
Стосовно конкретних записів щодо виробництва промислової продукції за видом та середньомісячної заробітної плати, є точна інформація станом на сьогодні, що опубліковано і що не опубліковано. Я цю відповідь а, передам організаторам, вони зможуть з всіма учасниками її, її поширити.
Да, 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 да. Ага, добренько, дякуємо. Так, дякуємо, цікаво. Цікаво. <clears throat> Виключайте е, ету презентацію. Так, будемо дякувати, <clears throat> е, повторюся, заступник голови Держстату України. А от був сьогодні з нами. Подякуємо йому, йом- йому особисто і чекаємо від вас презентацію і відповідь на інфо нашу. Ваше знаю, дівчата. Добренько, дякую. Дякую. Давайте.
Дякую, ще раз дякую за запрошення. До побачення.
Да.